Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» понеділка, третього червня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Десять років тому на війні загинув коломиянин Тарас Сенюк.
Вони були найперші, їм було найтяжче.
Вакансія: Коломийському притулку для тварин потрібні працівники.
Любити треба тварин.
Міжнародний день захисту дітей відзначили у Коломиї.
Дуже подобається.
Гуцульщина. Традиційні змагання із легкої атлетики відбулися у місті над Прутом.
У мене ще є кубки і призи з цього турніру.
Про це та інше детальніше далі. У Коломиї попрощалися із Романом Венгльовським. Головний сержант гірсько-штурмового взводу десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» загинув ще у дві тисячі двадцять третьому році, відбиваючи штурмові дії окупантів на Донеччині. Досі вважався зниклим безвісти. Поховали Романа Венгльовського на Алеї Слави у Коломиї третього червня, день жалоби у Коломийській громаді. Десять років тому на війні загинув Тарас Сенюк. Це перший коломиянин, який віддав своє життя у російсько-українській війні. Тарас Сенюк – герой України посмертно, десантник, полковник Збройних сил України. Із дві тисячі першого року проходив службу у дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді високомобільних десантних військ Збройних сил України. Тарас Сенюк брав участь у миротворчих місіях в Іраку, Косово. Із весни дві тисячі чотирнадцятого виконував завдання у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. третього червня дві тисячі чотирнадцятого року під час виконання бойового завдання зі знищення укріпленого опорного пункту терористів на околиці Слов'янська загинув від кулі снайпера. шостого червня із загиблим офіцером попрощалися в Житомирі, де він служив і мешкав із сім'єю. Похований Тарас Сенюк у рідній Коломиї на Алеї Слави. На його честь у місті названа шоста школа, де навчався герой, нині філія дев'ятого ліцею. Далі спогади найрідніших із архівних матеріалів телеканалу ен те ка.
Повністю віддавав свої сили всі на військову службу. Він ніколи не жалівся, що йому тяжко. Ніколи я від нього не чула, що йому тяжко. Вони були найперші, їм було найтяжче.
Син казав, що на сепаратистів, що то нечисть.
Ця смерть – це підла смерть, так ніхто не воює. З російської сторони було використано снайперський вогонь, Підло з засідки, тому нерівному бою загинув наш бойовий товариш.
тридцятичотирирічний підполковник Тарас Сенюк загинув на Сході під час виконання антитерористичної операції. Попрощатися з славним земляком у кафедральний собор Преображення Христового У Ге Ка Це прийшло кілька сотень людей.
Був дуже хорошою людиною, дуже добрий, завжди був попереду, ніколи не ховався за спинами хлопців.
Він постійно йшов спереді, постійно. Він будь-яке завдання було, він завжди йшов спереді колони.
Тарас Сенюк, він був стійкий, надійний і дуже-дуже хороший.
Дуже грамотним офіцером був. Дуже давно знав. Служили, служили, служили разом. Дуже шкода.
Тараса Сенюка похоронили на головній алеї, яка відтепер називатиметься Алеєю Слави.
Більше про героя України Тараса Сенюка, його життя, військову службу та героїчний вчинок дивіться у програмі «Спомені» одразу після подій. Впродовж вихідних працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій доводилось деблоковувати людей після надзвичайних ситуацій. У селі Добротів Ланчинської територіальної громади трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля. Рятувальникам доводилось вивільняти людину із понівеченого транспортного засобу. Опісля деблокування передали медикам. Обставини події встановлюються правоохоронцями. Деблокувати людину доводилось рятувальникам і в Микуличині. Діставали надзвичайники людину тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження з-під завалів будинку. Руйнування трапилось, імовірно, внаслідок вибуху газу. Потерпілу передали медикам. Впродовж тижня більше вісімдесяти дітей із прифронтових областей приїхали на Прикарпаття. У Карпатах хлопці та дівчата відпочиватимуть та оздоровлюватимуться. Тут для них організували цікаве дозвілля, творче та спортивне.
Діти з Донеччини та Херсонщини, де не вщухають обстріли, приїхали відпочивати на Прикарпаття. Серед Карпатських гір діти матимуть змогу оздоровитися та набратися сил. А ще на них чекає спортивне та творче дозвілля. До слова, з дітьми працюють професійні психологи, які допоможуть емоційно перезавантажитись та позбутися тривог. До речі, щоб на Прикарпатті могли відпочивати діти з прифронтових зон, об'єдналися багато людей. А це благодійні організації, волонтери, підприємці, які допомагають забезпечити перевезення діток, харчування, програму дозвілля, а також підтримують продовольством та засобами гігієни.
Вакансія. Коломийському притулку для тварин потрібні працівники. Від претендентів вимагають бути відповідальними та любити тварин. Натомість обіцяють офіційне працевлаштування та стабільну заробітну плату одинадцять тисяч гривень. Ще представники прихистку для безпритульних тварин кажуть, що притулок терміново потребує підтримки волонтерів, які вигулюватимуть собак. Також дуже потрібні засоби від кліщів, одноразові пелюшки, нашийники, повідки, відра, щітки, рукавиці, антисептики.
Телефон притулку нуль п'ятдесят нуль двадцять сім дев'яносто дев'ять вісімдесят. Коломийський прихисток для безпритульних тварин знаходиться на вулиці Горбаша, десять.
Найболючіше питання Коломийського притулку для тварин сьогодні – відсутність достатньої кількості працівників, розповідає представниця прихистку Надія Томенчук. Найперше, кажуть, потрібні відповідальні люди. У прихистку живуть близько сотні собак та котів.
Терміново ми шукаємо працівника, відповідального працівника, працівника, який не має шкідливих звичок, тобто без вживання спиртного, працював відповідально, виходив на роботу. Ну і любити треба тварин. Це треба розуміти і до цього треба ставитися відповідально.
В обов'язки входить догляд за тваринами та територією, продовжує Надія Томенчук.
Прибирання, миття вольєрів, готування їжі, роздача їжі, роздача води, почухати тваринку, де треба обробити, вигуляти.
Тут офіційно працевлаштовують та гарантують стабільну виплату зарплатні.
Заробітня плата одинадцять тисяч, офіційне працевлаштування. Є вихідні, тобто між собою вже в колективі домовляємося.
Наразі притулок має критичну потребу у препаратах від кліщів, а також інвентарі, розхідних матеріалах.
Будь-які краплі, сімпаріка, Нексгард і тому подібне. Треба допомога в інвентарі. Нам потрібні відра, миски потрібні дуже, потрібні ошейники, тому що це є розхідний матеріал. Повідки потрібні, щітки мити вольєри, рукавиці, антисептики, хлорка, одноразові пеленки, тому що є тварини, які хворі, і ти їм мусиш стелити пеленки.
Ну і тут завжди розраховують на допомогу волонтерів. Будуть дуже вдячні, якщо приходитимуть хоча б вигулювати собак, каже Надія Томенчук.
Є потреба в руках, хто має бажання, молодь особливо, зараз закінчилось навчання, щоб не сиділи по телефонах, а більш долучалися до того, щоб тварин вигулювати. Тому що вигулюються вони один раз в тиждень, і то ну, не всі, бо не встигаєш. Зараз жарко, вони сидять у вольєрах під бляхою, досить жарко. Є потреба у тому, щоб допомогти просто помити посуд, роздати їжу, поприбирати. Нам не вистачає рук.
Телефон притулку нуль п'ятдесят нуль двадцять сім дев'яносто дев'ять вісімдесят. Коломийський прихисток для безпритульних тварин «Дім Сірка» знаходиться на вулиці Горбаша, десять.
Міжнародний день захисту дітей відзначили у Коломиї. Площа перед Палацом культури та мистецтв, Народний дім і дворик Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття перетворилися на справжній кіндерленд. Як розважали малечу, дивіться далі.
У Тетяни Смольної на війні тато і брат. Тож серед усіх локацій дівчина обрала десяту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс». Найперше приміряла тактичний одяг і зробила фото для своїх рідних захисників.
Я прийшла сюди зі своїми подругами і вирішила сфоткатися з таким одягом. У мене тато воює і брат, а я захотіла фотку. Важко, у мене бронежилет, е, Воєнна і пістолет, і каска.
Окрім фотозони та примірки тактичного одягу, едельвейси показували дітям, як виглядає збір-розбір автомата. Також створили для них підвісну переправу, де хлопці і дівчата могли випробувати свої сили.
У мене черга безкінечна. <laughs> У мене безкінечна черга. Діти багато хто вже знає, хто десь у нас займається на всяких гуртках. Їм це весело, вилазять, пробують, проходять. Ну, і всі от хочуть, хочуть по два-три рази.
До організації святкування долучились майже всі культурні та освітні заклади Коломийської громади. Чи не найбільше цікавості у дітей викликало містечко професій, облаштоване у дворику Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Від професій культурних, культурних мається на увазі там журналісти, бібліотекарі, музейники, до таких професій, як поліція, служба Де Ес Ен Ес, медики. До нас доєдналася військовий оркестр десятої окремої гірсько-штурмової бригади і самі військові з, з бригади. В рамках відзначення Міжнародного дня триває фестиваль «Зорепад». Ну, як бачимо, сьогодні близько вже п'ятсот дітей, десь так ми приблизно орієнтовно нарахували, що відвідали сьогоднішні наші заходи.
Чимало інтересу у хлопців і дівчат викликали й мистецькі атракції від Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака. Охочі могли спробувати себе у ролі художника і створити маленький шедевр на справжньому мольберті.
Поради батькам, щоб вони довіряли своїм діткам, і ті, хто хочуть малювати, більше часу приділяли, матеріали купляли і їх підтримували в цьому. Бо діти всі малюють, але інколи творчі діти, вони дуже такі мають свій, свій характер, і їх треба просто розпізнати і підтримати.
У програмі святкувань Міжнародного дня захисту дітей також аніматори, ростові ляльки, різноманітні майстер-класи, ігромайстерні, ярмарок від Центру позашкільної освіти та, звісно, багато розваг. Тож задоволені як діти, так і батьки.
З синочком, найменшим синочком прийшли на чудове свято День захисту дітей. Дуже подобається, бо ми були вже на одній локації, тепер прийшли сюди трошки поглянути, що тут. Бачу, що найбільше йому сподобалось бульбашкове шоу, бо бавиться звідти не відходить.
Ну а завершилось масштабне дитяче свято подарунками від генерального спонсора «Стефайно». Зокрема, відзначили грошовими сертифікатами переможців фестивалю «Зорепад» та вручили нагороди кращим учасникам квестів.
Для нас насправді дуже важливо було долучитись до даної організації. Крім того, ми запускаємо нову дитячу лінійку під назвою «Стефайко». Це будуть сосиски, дитячі ковбаски, напівфабрикати.
Ми, як не крути, ми всі діти всередині. Ми родом з дитинства, і тому ми дуже раді долучитися до цього свята, створити щасливі емоції дітям і батькам.
Е, Діти – це наше майбутнє, отже, майбутнє України.
Щасливе дитинство попри війну. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей благодійний фонд «Карітас Коломия» влаштував свято для малечі. Хлопцям і дівчаткам запропонували невеличку подорож різними країнами світу. Тематичні інтерактивні локації розмістили довкола катедрального собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви.
Минулого року благодійний фонд започаткував «Карітас Ленд». Такий формат святкувань так сподобався малечі, що його вирішили провести і цьогоріч.
У нас є така малесенька подорож по різними країнами. Мексика, де діти можуть пограти і отримати солодкі подарунки чи піньяту. Індія, де вони можуть розмальовуватися хною. Іспанія, де вони візьмуть участь у турнірі по міні-футболу. Україна, Франція, Італія. Тобто дуже багато локацій, де вони гарно і активно проведуть свій час.
Розуміємо, що наші діти сьогодні це всі діти війни, та? А це нагода мати радість, та? Бо радість відганяє будь-яке зло, знаєте, і ми розуміємо, що радість зціляє. Радість дає сили нашим дітям. Сьогодні у нас почав падати дощик, та, але ми віримо в те, що зараз дощик перебіжить, і ми зможемо всі на різних наших станціях, бо тут буде кілька станцій, де вони будуть бавитися, їсти смаколики, гратися, зможуть справді бути радісними сьогодні.
Діти із задоволенням занурились у подорож країнами світу. Та чи не найбільше уваги привернула локація рідної України.
Я встигла побачити, тут, що в там в Україні дуже гарні діти плетуть браслети. Я хотіла перше пішла в ту локацію, бо вона мені дуже сподобалась.
Ну, я початок зробила браслетик, зробила. І нам кладуть спеціально сюди галочки. Коли ми все прийдемо, нам будуть якраз в кінці давати піцу, морозиво.
Все дуже класно, Карітас вообще найкращий. Дуже допомагає в складних ситуаціях, ще щось. Ну, класно.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» організував велике святкове дійство для дітей. І поки малеча розважалася, для батьків теж була облаштована спеціальна локація, де вони могли поспілкуватися з психологами та відновити свій внутрішній ресурс. На завершення заходу хлопців і дівчат чекали танцювальний флешмоб, морозиво та піца.
У Коломиї виступатиме Олексій Гнатковський. Зірка фільму «Довбуш» покаже на сцені місцевого народного дому моновиставу «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форевер». Це одночасно іскрометна комедія та сеанс психотерапії. Захід спрямований на підтримку Фонду України для Збройних сил України. У перерві вистави відбудеться також аукціон. Виручені кошти передадуть для сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. Квитки можна придбати на сайті Карабас крапка ком. Перегляд вистави дозволений глядачам, яким виповнилося шістнадцять років. Про що мовчать чоловіки або «Дикун Форевер» відбудеться на сцені Коломийського народного дому сьомого червня.
Привіт, Коломия! Мене звати Олексій Гнатковський, і я їду до вас зі своєю виставою «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форева».
О, прикольне шоу! Вам здається, що ми бухаємо? От ти би зустріла такого, що би ти зробила? Тому не пропустіть сьомого червня. Я чекаю вас всіх у себе на виставі. До зустрічі!
Гуцульщина. Традиційні змагання із легкої атлетики відбулися у Коломиї. Турнір проводять вже шістдесят четвертий раз. Присвячений він пам'яті Івана Лопачака, багаторічного очільника місцевої спортшколи, який започаткував змагання легкоатлетів. Цьогоріч у місто над Прутом завітали близько трьох сотень спортсменів із багатьох областей України.
Світлана Дорундяк – тренерка-викладачка відділення легкої атлетики Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи. Та зізнається, ще ніби зовсім недавно хвилювалась перед забігом масштабних легкоатлетичних змагань «Гуцульщина».
У мене ще є кубки і призи з цього турніру.
Турнір із легкої атлетики «Гуцульщина» дав старт багатьом відомим спортсменам-легкоатлетам не лише з Прикарпаття, а й інших регіонів України. Його заснував багаторічний директор Коломийської спортивної школи Іван Лопачак. І хоч тренер вже відійшов у вічність, та його традицію продовжують. Вже шістдесят четвертий раз у Коломиї проводять турнір «Гуцульщина», ділиться начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Це видатний чоловік. Працював директором школи. Це та людина, яка заснувала комплексну дитячу юнацьку спортивну школу. Це людина впродовж сорока двох років на посаді тренера і директора була, якого, на превеликий жаль, з нами немає. Але після себе він дуже великий лан роботи залишив, передав це е, тренерам, які до сьогодення працюють.
Ці змагання для легкоатлетів молодшої вікової категорії, продовжує Світлана Дорундяк, тому випробування відповідні.
У нас у легкій атлетиці є бігові види, стрибки і метання. Звісно, з цих видів будуть проводитися змагання. Так як змагання проводяться для дітей молодшої вікової групи, тому види будуть нестандартні для них, для того, щоб зацікавити, щоб не важко було дітям. Тому дітки біжать шістдесят метрів, сто п'ятдесят, триста, стрибають довжину, потрійним, висоту, метають спис, диск і штовхають ядро. Звичайно, не обходяться наші змагання без естафетного бігу, це командний вид, самий цікавий, самий азартний вид. Взагалі такі турніри повинні бути, тому що, щоб залучити дітей до легкої атлетики і щоб мати в майбутньому спортсменів високого класу, які прославляти будуть нашу державу і нашу Коломию, от такі змагання якраз дають початок цим дітям.
Саме у пошуках перспективних майбутніх спортсменів на турнір зі Львова приїхав тренер-викладач коледжу спорту і тренер спортивного клубу «Висота» Франциско Ланга. Водночас і привіз вихованців, які, впевнений, отримають тут відзнаки.
Приїхали позмагатися, нас запросили сюди на турнір традиційний і Ну, мені важливо, як тренеру з коледжу, тут знайти перспективних талановитих дітей, які би хотіли в коледжі вчитися, в коледжі спорту львівському. Це спеціалізований коледж для дітей, які талановиті діти, які планують стати професійними спортсменами. В принципі, туди, ну, по запрошенню туди поступають. І від восьмого класу можна вчитися.
Десятирічна Аліна представляє команду коломийських легкоатлетів. Для дівчини це перші змагання, адже розпочала лише нещодавно тренуватись.
Я ще змалку любила спорт, тому я вирішила займатися легкою атлетикою. До цього займалася гімнастикою, тенісом та повітряною гімнастикою.
Загалом участь у турнірі взяли близько трьох сотень спортсменів, здебільшого із західних та центральних областей України. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
На сьогодні все. Нагадую, ці та інші новини є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучать в ефірі Радіо Сяйво. Я ж бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!